Це зараз вона просто 3D моделює, просто моделює, щоб потім вже можна було моделювати роботів своїх.
Будують, щось будують.
Вони повинні вміти вже моделювати, потім нам будуть частини для роботів вже, ну, розпечатувати на 3D принтерах. Щоб вони могли розпечатати, зібрати, і він вже буде ходити, і все, що вони захочуть.
Це ж соціалізація дітей. Да? Це ж не просто там якесь, просто гурткова робота. Ні, діти у нас 5 років знаходяться поза колективом, а діти не соціалізовані. Їм треба хоча б то, що вони навчаються, то, що вони знання отримують, а вони ще між собою спілкуються, а їм же ж потрібно для нормального розвитку, без цього ніяк. І всі наші ці активності, вони зав'язані саме на соціалку, саме на налагодження оцих суспільних речей.
Ми готові працювати з освітою в тому числі. Тобто, в принципі, і якщо цей центр, то з освітою взагалі буде шикарно. Ми будемо вчителів залучати, які тут є, тому що хочеться в офлайні, да? Тобто, які би проводили там додаткові заняття, математика, англійські, да, там, ну, якісь от такі речі, то щоб діти могли підтягуватися.
А у нас щовихідних проходять тренінги з перша допомога, мінна безпека і таке інше.
Тобто приблизно
Все обладнано, у нас є манекени, всі оці всі речі. Щовихідних десь за місяць близько 80-100 людей ми навчаємо.
80 чоловік. Да, 80 чоловік.